Доброго вечора. Ми з України. Сьогодні тридцяте вересня, п'ятниця, і це новини Маріуполя, підсумки дня. Коротко розповідаю про те, що відбувається в окупованому місті. Сьогодні доводиться розповідати і про те, що відбувається в цілому в Україні і в сусідній Росії. Сьогодні вранку, ні, спочатку вночі, російські війська завдали ракетного удару по місту Дніпру. Удар прийшовся майже в середмістя, повністю знищено автотранспортне підприємство, близько тридцяти автобусів згоріло дотла. В цілому постраждав автопарк сто автобусів, загинули люди, троє чоловік, троє людей загинуло, є поранені. Сьогодні вранці вже Росія знову завдала ракетний удар. Цього разу по Запоріжжю, по виїзду з Запоріжжя в бік окупованої території. Там вишикувалась величезна черга автомобілів із людей, які хотіли потрапити на окуповану територію. У кожного з них свої причини. Хтось поспішав відвідати родичів, комусь потрібно було забрати рідних із окупації, вивезти на контрольовану територію. Хтось їхав по речі, хтось віз ліки або інші посилки. Можливо, хтось хотів залишитись в окупації, але всі ці люди, вони точно були не комбатанти. І по них відкрили вогонь. двадцять п'ять людей загинуло, ще десятки поранених, понівечені автівки. Ми, нам сьогодні вдалося зв'язатися з однією родиною, яка була в цій колонії і дивом вижила, вціліла. Їм пощастило, бо вони, їх автомобіль стояв за мікроавтобусом, фото якого облетіли сьогодні всі інформаційні агентства. І цей мікроавтобус прикрив їх, і вони вижили. Трохи пошкодився автомобіль. А ось ці люди, які були в мікроавтобусі, вони загинули. Всі в шоці, в шоці, дехто повертав назад і вирішив не їхати більше далі, не ризикувати, а дехто ухвалив рішення все ж таки продовжувати шлях, бо є потреба в тому. Цей найстрашніший теракт після трагедії в Краматорську на залізничному вокзалі. Нагадаю, тоді точка У вдарила по місту посадки людей, евакуаційному потягу, шістдесят одна людина загинула. Сьогодні загинула двадцять п'ять. Це величезна трагедія для нас, для всіх українців. І для маріупольців також, бо там в тій черги були і маріупольці теж. Завтра, першого жовтня, по всій території Запорізької області об'явлена жалоба, і я закликаю не тільки запоріжців, але й всіх інших людей долучитися до цього.
Росія вбиває не тільки людей, вона вбиває українську економіку, вона руйнує підприємства, автотранспортні підприємства, промислові підприємства. Ось сьогодні ми дізналися, ні, вибачте, вчора ввечері, про те, що Денис Пушилін надав так званий указ про, про націоналізацію всього нерухомого майна найбагатшої людини України, підприємця, бізнесмена Ріната Ахметова. Вони ще раніше, в чотирнадцятому, ні, трошки в п'ятнадцятому експропріювали його заводи на окупованій території. Зараз вони вирішили забрати все, все нерухоме, що є у олігарха, але, звісно, він тільки сміється цьому рішенню, бо всі ці накази, закони, вони нікчемні, такі самі нікчемні, як і все, що сьогодні підписував і оголошував диктатор і терорист, президент Російської Федерації Путін. тридцятого вересня сьогодні він завершив телешоу під назвою «Референдум». Спочатку він оголосив незалежність, вибачте, суверенітет двох народів Херсонської та Запорізької областей. Посилався на статут ООН і на право нації на самовизначення. Але він не сказав, якої саме нації. Ну, який, яка нація мала б визначати е, свій суверенітет на території Запоріжжя? Там мешкають в основному українці, а ще там мешкає трошки росіян. І у росіян є своя держава, тому вони не підпадають під цю статтю Устава ООН. Держава є і українців. Який саме народ, який не має своєї держави, своєї території на Запорізькій або Херсонській областей, раптом опинився е, в умовах такої гострої потреби своєї, створення своєї державності? Звісно, що це маячня. Після цієї маячні він зробив наступний крок і оголосив анексію всієї Херсонської, Запорізької, Донецької та Луганської областей. Зазначимо, що жодну з цих областей він не контролює цілком. І все це шоу супроводжувалося, опять-таки, дуже великою промовою, сповненою всякої фігні, історичних провокацій та відвертої брехні. Він сказав, що після розпаду ес ер ес ер ніхто не питав у людей, чи хочуть вони відокремитися, чи хочуть вони бути самостійними. Він начебто не в курсі, що Україна проводила такий референдум, більше дев'яноста відсотків людей сказали так, хочемо бути незалежними, відокремитись від Росії, від ес ер ес ер. Але кого це обмежить? Він много всякої фігні ще говорив про те, як він шкодує за ес ер ес ер, про те, що він повертає народам їх домівку, але, звісно, не всім повертає.
Наприклад, в Маріуполі більше п'ятдесяти тисяч людей в цю домівку завдяки Путіну повернутися ніколи, ніколи не зможуть. Вони повернулися на небо, вони загинули від його такої братерської любові. Відповіддю на всі ці дії стала заява президента України Володимира Зеленського про те, що сьогодні, після засідання ер ен бе о, Україна подала заявку до вступу НАТО по прискореній процедурі. По такій самій процедурі вже вступили до НАТО Швеція і Фінляндія після початку російської агресії в Україні, відкритої російської агресії. Я дуже сподіваюся, що Україна також швидко зможе стати членом Альянсу, хоча є дуже багато питань, поки що не зрозуміло, чи що буде далі після цього кроку. Звісно, що це, мабуть, має забезпечити, убезпечити Україну від ядерного удару з боку Росії, бо, мабуть, в такому випадку Путін не наважиться кинути ядерну бомбу на країну-члена НАТО. Але чи вступять члени НАТО у війну, якщо Україна це буде член Альянсу? Є питання. І чи не буде це черговим кроком до дестабілізації і ескалації ситуації? Подивимось. Наразі зараз ескалує саме Путін, він робить крок за кроком і є, є причини хвилюватися. Але є й гарні новини. Сьогодні вже офіційно в Генштабі зе ес у підтвердили, що вони завершують спецоперацію по оточенню великої групіровки російських військ у Лимані. Котел замикається. Вони ще не кажуть про звільнені населені пункти, просто через те, що так там встановлені вже українські прапори, але ще триває зачистка території, треба все це діло стабілізувати. Після того тільки можна сказати, що ми відновили контроль, але це вже перемога. В Генштабі кажуть, що групіровка росіян на півночі Донецької області була більш підготовлена, більш мотивована, на відміну від Харківської області. І ці фортифікаційні споруди, в них там були укріплення дуже серйозні, тому довго, довго просувалися, але, як кажуть в Генштабі, ми їх переграли тактично, бо ми розумніші. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, вподобайки, а я прощаюся з вами до наступної зустрічі.